Створити максимально сприятливі умови для розвитку особистості і росту життєздатності кожної дитини – це ті пріоритети, що є невід'ємними в повсякденному ритмі життя Станіславчицького навчально-виховного комплексу. Педагогічний колектив складають непересічні люди з творчим вогником, професійні. Очолює педагогічний колектив Людмила Іванівна Погоріла, яка згуртувала навколо себе людей небайдужих, енергійних, творчих, фахівців своєї справи, які розглядають кожну дитину як символ майбутнього уособлення держави, її краси, могутності, інтелекту. Керівництвом до дії педагогічного колективу стали настанови визначного педагога Яна Амоса Коменського. Педагог повинен робити розум учнів мудрим, мову красномовною, руки вправними діями. Кредо педагогічного колективу – пошук, творчість, успіх. Це коротка візитка сільського навчального закладу, який на сьогодні, незважаючи на віддалення від районного центру, намагається утримувати гідну позицію в освітянському просторі району. В школі є що показати, чим похвалитися і з кого брати приклад та переймати досвід. Кожний педагог тут прагне допомогти розвитку здібностей, реалізації індивідуальних якостей, орієнтація мислення дитини з репродуктивного на творчий і конструктивний. Яскраво вирізняється специфіка утвердження стосунків співробітництва і партнерства творчої співпраці педагога і вихованця. Для цього уроки наповнюються пошуком, фантазією, моделюванням проблемних ситуацій в навчанні. Вчителі підштовхують до пошуку власних шляхів вирішення проблеми, створюють ситуацію успіху, спонукають собі як навчання не лише використовувати вже набуті знання, а вміння знаходити, відкривати для себе нове. І все це здійснюється в атмосфері добровільності, особистої зацікавленості, індивідуальної роботи з кожним учнем, що, до речі, наповненість класів цілком дозволяє. Словом, всі учасники навчального виховного процесу – колектив однодумців. А якщо говорити про вигляд і оформлення кожної кімнати, то всього навчального закладу в цілому, то незброєним оком можна побачити гармонію у всьому, оскільки естетичне оформлення, смак, творчість тут присутні усюди. І все це створене руками педагогів для дітей, їх комфорту і затишку.
Привертає до себе увагу шкільна бібліотека, куди школярики поспішають із задоволенням. Та й не дивно, бібліотекар створила справжнє книжкове королівство. Для вчителів тут є багато корисного та цікавого. Погодьтеся, це не один день творчої професійної кропіткої роботи.